Щоб не заблукати у лабіринті емоцій, моментів і переживань, ми багато разів вирушаємо на пошуки чогось, що може нам допомогти, що може виступати у якості путівника, щоб знайти свій шлях до саморозвитку. Як багато хто думає і каже, потрібне було б диво. Цим дивом може бути і знайомство з книгою «Курс чудес». На думку всіх тих, хто читав книгу, що це книга, яка має сильну силу та вплив. Це книга, яка може спричинити глибокі зміни як у нас самих, так і у світі навколо нас. І отже, мета цієї книги полягає у тому, щоб змусити нас зростати духовно. І ключ до цього духовного зростання полягає у тому, щоб розпізнати в его те, чим ми вважаємо себе. Сторінка за сторінкою ми розуміємо, що саме з его виникають страх, відчуття, роз'єднання, біль, страждання та інші негативні аспекти життя. Наша можливість порятунку полягає у визнанні нереальності, яку бачать очима его, і прийнятті того, що ми є частиною божества, щоб таким чином мати можливість віддати себе цьому духу, який є у нас, але якого его не хоче і не бажає бачити. Ціною цього нового усвідомлення є саме смерть его. Метою книги також є, щоб кожен, хто прийняв ці знання, віддав їх іншим. У цьому проявляється любов до ближнього і спасіння ваше і ближнього, так як і для нього стануть доступні ці знання, які він, можливо, шукає, але не знаходить. Пам'ятай, що дива трапляються щодня і у житті кожного, якщо ми вміємо дивитися.
Не блокуйте шлях до своїх бажань. Візьміть під контроль своє життя і допоможіть йому вилікуватися. Допоможіть йому повірити в чудеса, тому що лише помилкові переконання чи страхи блокують прояви ваших, наших бажань. Урок сімдесятий. Моє спасіння походить від мене. Будь-яка спокуса є не що інше, як варіант основної спокуси невіри в сьогоднішню ідею. Здається, порятунок приходить звідусіль, крім тебе. І в той же момент є джерело провини. Ти не бачиш, що і провина, і порятунок у твоїй голові, і ніде більше. Коли ти зрозумієш, що вся провина – це лише вигадка твого розуму, ти також зрозумієш, що провина і спасіння мають бути в одному місці. Зрозумівши це, ти спасешся. Очевидна ціна прийняття сьогоднішньої ідеї така. Це означає, що ніщо поза тобою не може тебе врятувати. Ніщо поза тобою не може дати тобі спокою. Але це також означає, що ніщо поза тобою не може завдати тобі болю або порушити твій спокій будь-яким чином. Сьогоднішня ідея дає тобі відповідальність за Всесвіт, до якого ти належиш через те, хто ти є. Цю роль не можна прийняти частково, і ти повинен почати бачити, що прийняття цього є спасінням. Однак тобі може бути незрозуміло, чому усвідомлення того, що почуття провини є у твоєму розумі, означає усвідомлення того, що там також знайдено порятунок. Бог не міг поставити ліки від хвороби там, де вони не можуть допомогти.
Так працював твій розум, але не його. Він хоче, щоб ти був зцілений, тому він зберіг джерело зцілення там, де є потреба у зціленні. Ти намагався зробити якраз протилежне, роблячи всі спроби, якими б спотвореними та фантастичними вони не були, відокремити зцілення від хвороби, для якої воно було розроблено, і таким чином увічнити хворобу. Твоєю метою було переконатися, що зцілення не відбулося. Божою метою було забезпечити протилежне. Сьогодні ми будемо практикуватися усвідомлювати, що Божа і наша воля справді однакові у цьому відношенні. Бог хоче, щоб ми були зцілені, а ми справді не хочемо хворіти, бо це робить нас нещасними. Отже, приймаючи сьогоднішню ідею, ми справді погоджуємося з Богом. Він хоче, щоб ти був зцілений, тому він зберіг джерело зцілення там, де є потреба у зціленні. Сьогодні ми проведемо два довгих тренування, кожне з яких має тривати десять-п'ятнадцять хвилин. Однак ти повинен вирішити, коли тобі їх зручно буде виконувати. Ми будемо дотримуватись цієї практики для певної кількості уроків, і цього разу також буде добре заздалегідь вирішити, який час буде найкращим для резервування для кожного з них, а потім якомога суворіше дотримуватись своїх рішень. Почни ці періоди практики, повторивши сьогоднішню ідею, додавши твердження, яке означає твоє визнання того, що спасіння не приходить ні з чого поза тобою. Ти можеш сформулювати це так. Моє спасіння походить від мене. Воно не може прийти з іншого місця.
Потім приділи кілька хвилин із закритими очима огляду деяких зовнішніх місць, де ти шукав порятунку у минулому, в інших людях, у матеріальних благах, у різних ситуаціях і подіях, а також у самооцінках, які ти намагався зрозуміти, зробити реальним. Визнай, що воно не там, і скажи собі: моє спасіння не може прийти від жодної з цих речей. Моє спасіння приходить від мене і тільки від мене. Тепер ми знову спробуємо достукатися до світла у тобі, де твій порятунок. Ти не можеш знайти його в хмарах, що оточують світло, і саме в них ти шукав його. Його немає, воно за хмарами й у світлі позаду. Пам'ятай, що тобі доведеться пройти крізь хмари, перш ніж ти зможеш досягти світла. Але пам'ятай також, що ти ніколи не знаходив нічого у формах хмар, які, як ти уявляв, триватимуть або що ти хотів. Оскільки всі ілюзії порятунку тебе підвели, то точно не хочеш залишитися в хмарах, марно шукаючи ідолів, коли ти можеш так легко просунутися до світла справжнього спасіння. Спробуй вийти за межі хмар будь-яким способом, який тобі подобається. Якщо це тобі допоможе, то подумай, що я тримаю тебе за руку і веду. І я тебе запевняю, що це не буде пустою фантазією.
Протягом сьогоднішніх коротких частих періодів практики нагадай собі, що твоє спасіння приходить від тебе, і ніщо не може перешкодити твоєму прогресу, крім твоїх власних думок. Ти вільний від будь-якого зовнішнього втручання. Ти несеш відповідальність за своє спасіння. Ти несеш відповідальність за спасіння світу. А зараз скажи: моє спасіння походить від мене. Ніщо зовнішнє для мене не може мене стримати. У мені знаходиться спасіння світу і моє. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. МИР ВАШОМУ ДОМУ!